Західна Україна, північ та частина центральних областей все ще перебувають під дією циклону. У багатьох областях оголошено надзвичайний стан, створені штаби з боротьби з негодою. Не минула стихія й Городоччини. В районі створено штаб для подолання наслідків стихії, який працює цілодобово. В черговий раз на численні звернення жителів міста та району допомогу у подоланні наслідків стихії надав народний депутат України Олександр Герега. Протягом декількох днів п'ять одиниць техніки звільняли дороги Городоччини від снігу. Зокрема, два грейдери, два навантажувачі та бульдозери розчистили під'їзні шляхи до двох десятків населених пунктів району. Тож спільними зусиллями керівництва району та міста, дорожніх та комунальних організацій, служб цивільного захисту та народного депутата України стихія долається. У неділю двадцять четвертого березня дорога до більшості сіл на Городоччині була заметена. Через снігові замети обмежений проїзд більше як до двадцяти населених пунктів Городоцького району. Три доби родина покійної Василини Школьної, жительки села Варівці, не могла довести тіло покійної до останнього місця спочинку. Заповідала старенька похоронити її в рідному селі, але відстань у сорок кілометрів від обласного центру до села стала великим випробуванням для рідних померлої.
У нас в п'ятницю померла мама, і ми не можемо добратися до місця захоронення. Ми скільки до кого не зверталися, ні допомогти. Куди ми не зверталися, всі нам сказали, що дорога горниться, а тут нікого не було. От тільки сьогодні нам одна людина допомогла, яка сьогодні горнить цю дорогу. Ми самі їдемо з Хмельницька. Це нам від Хмельницька сорок кілометрів, ми не можемо добратися додому, до Варовець. Там з тої сторони ніхто не горнить дорогу, і з цієї от ніхто, куди не звертались, і Ем Че Ес, і всі-всі-всі, ніхто, ніхто, глухо скрізь. Ми того покойника возимо отак кругами, кругами, і не маємо де захоронити маму навіть.
Вже з п'ятниці, з п'ятниці.
Біля машин, які чекають, поки трактор горне, збираються люди і розповідають, що вже місяць немає дороги на Калитинці, як там люди виживають, невідомо. п'ятдесятирічний житель села Остапківці, перезувшись у биті валянки з калошами, вирішив не чекати центральної траси, а пішов полем навпростець. Він тільки що повернувся з Києва, який теж завмер.
Да.
Місяць нема дороги.
І буде в Калитинці кругом.
От. Да, от на Калитинці нема місяць дороги.
Зроблять в клубі танці, концерт строять і буде хорошо.
Без хліба люди сидять, без.
Непереливки було жителям села Нове Поріччя та Підлісний Олексинець. До цих населених пунктів добратися можна було хіба що пішки. Кількаметрові снігові замети стали на заваді сполученню сіл з центральною трасою. п'ятнадцятирічна Юлія Хайнецька, що провідати бабусю та дідуся, у село Нове Поріччя добиралася своїм ходом. Цього дня чимало людей самотужки йшли з роботи додому, прекрасно усвідомлюючи, що автобус не прийде.
А автобус не ходить.
А назад, після канікул також будеш додому добиратися в Городок пішки?
Так.
А чому йдеш до бабусі?
Навідати її.
двадцять четвертого березня водій бульдозера, розчищаючи під'їзд до Підлісного Олексинця, працював зранку до вечора, відтак залишився ночувати у селі. А в понеділок він продовжив розчищати від снігу дороги Підлісно-Олексинецької сільської ради. Голова районної ради Олександр Воротний спільно з представниками народного депутата Олександра Гереги у минулі вихідні побував на розчистці проблемних ділянок автошляхів району. Роботи було більш ніж достатньо.
Техніка, яку надав Олександр Володимирович Герега, наш земляк, працює сьогодні в напрямках Підлісний, Нове Поріччя, територіальної громади. Працює техніка також в напрямку Городок Смотрич і також населені пункти Папірна, Купин, Пісочна, Карапчиїв, Грицьків. Звичайно, і надають відповідну посильну допомогу відповідні дорожні служби нашого району і службі цивільного захисту населення Городоччини, які утримують також проїзні, проїзні частини <clears throat> міжрайонного сполучення доріг Городок Чемерівці, Городок Ярмолинці, Городок Сатанів, Сатанів Війтівці.
Не до відпочинку у ці дні і сільським головам. Поряд із водієм грейдера провів увесь вихідний день Микола Мазій, сільський голова села Жищенці. Для нього цьогорічна зима – одне випробування, бо жителі ввірених йому населених пунктів в разі проблеми звертаються по допомогу саме до сільського голови.
Ну, на сьогоднішній день взагалі-то всі дороги переметені, але завдяки Олександру Володимировичу і його потужній техніці з цією негодою справляємось. Надіюся, що до кінця дня дороги по Жищенця, по Балакера будуть розчищені від снігу. Телефон не перестає дзвонити. З самого ранку і вчорашнього вечора були і дороги там на центральній дорозі від перехрестка до села Жищенець дві машини знаходились в сніговому заметі, то сьогодні ми їх витягнули звідти завдяки тому, що була розчищена дорога. Ну а так, люди звертаються, питань немає, кому в лікарню треба. На завтра до роботи на Хмельницький, в Київ їдуть люди, виїзд з села потрібен.
Тож, дякуючи спільним зусиллям влади та народного депутата України Олександра Гереги, ситуацію вдається тримати під контролем, але вона залишається складною.
Я хочу сказати декілька слів і сказати великі слова подяки нашому народному депутату, нашому земляку Олександру Володимировичу Герезі, який надав сьогодні надзвичайно посильну допомогу, надзвичайно потужній сучасній техніці, яка працює на теренах нашого району, шість таких транспортних одиниць. І на цьому відрізку участку працює зараз три транспортних одиниці, як ми бачимо.